Кручу, верчу, заплутати хочу. Якщо ви заплуталися в серії мультиметра від компанії UNI-T UT33+, ми допоможемо вам розставити всі крапки над «і». Це базова серія від компанії UNI-T UT33+, перевірена часами, пережила не одне оновлення, має 4 моделі. Це доступні якісні мультиметри, які, на мою думку, мають бути в кожному домі. Що спільного між цими мультиметрами? Ну, по-перше, вони з однієї серії. По-друге, це корпус ось такий протиударний, це підсвітка, ось такі гарні щупи якісні, великий LCD-екран. Вони всі вимірюють напругу, струм і опір. Давайте розберемося, в чому ж різниця. Всі прилади вімкнені, вімкнені, вімкнені. А з цим щось не так, він не такий, як всі. Якщо серйозно, то дійсно модель UT33A+, вона автомат, автоматичним вибором діапазону. Відмінність в тому, що він вимірює ємність і постійний і змінний струм. І це головна різниця між іншими мультиметрами цієї серії. Тут є ось такий діапазон вимірювання напруги батарей під навантаженням. І 33C+, його головна особливість — це ось така ось термопара і вимірювання температури. А 33D+, звичайний мультиметр, який об'єднує в собі базові функції. А серія 33+ – це про доступність, якість і компактність. Особисто у мене ось такий мультиметр UT33B+. Поясню чому. В ній є функція продзвонки батарейок під навантаженням. Мені набридло викидати батарейки, які ще можуть працювати. Тут є саме така функція. Ці мультиметри, а також інші, ви можете знайти на нашому сайті radioshopcomua, посилання в шапці профілю. А яку модель оберете ви? Пишіть в коментарях.